Ви все ще думаєте, що тримати Bitcoin – це гарант успіху? Останні події на ринку показали, просто мати Bitcoin вже недостатньо. Що змінилося? Чому мільйони все ще вірять у Bitcoin? І хто раптово продав монети на 1,3 мільярда доларів? Дивіться до кінця, і ви будете здивовані. Bitcoin було створено як цифрове золото. Загалом будь-коли може бути 21 мільйон BTC, ні більше, ні менше. Це не просто цифра, це основа довіри. Але ось що цікаво. За даними blockchain.com у 2025 році вже видобуто понад 19,7 мільйонів BTC. Залишилося менш ніж 1,3 мільйони, і їх видобуток йде все повільніше. Bitcoin не друкують, не випускають, він створюється майнерами блок за блоком. А кожні 4 роки відбувається халвінг, і нагорода за видобуток блоку зменшується у два рази. Останній халвінг був у квітні 2024 року. Нагорода знизилась з 6,25 до 3,125 BTC за блок. Це різко скоротило приплив нових монет на ринку. Ви знали, що близько 3-4 мільйонів Bitcoin втрачено назавжди? Це ті монети, до яких ніхто не може отримати доступ. Чому? Прості причини. Втрачені приватні ключі, втрачені пристрої, спалені гаманці, смерть власників без передачі доступу. Це означає, що доступно для торгівлі менше ніж 17 мільйонів Bitcoin. І з кожним роком це число зменшується. А тепер історія, якій важко повірити. У 2013 році британець Джеймс Хауелс, IT-фахівець з Уельсу, випадково викинув жорсткий диск, де зберігався доступ до 7,5 тисяч Bitcoin. На той момент це було не так багато, а сьогодні майже 650 мільйонів доларів. Так, вам не почулося. Джеймс стверджує, що просто не помітив, як викинув старий ноутбук із цим диском, і згадав про це лише за кілька місяців, коли Bitcoin почав стрімко зростати у ціні. З того часу він намагався умовити місцевий муніципалітет провести розкопки на звалищі. Він запропонував віддати половину суми у фонд міста. Навіть запропонував використовувати роботів та AI для пошуку за шарами сміття.
Але влада відмовилась, посилаючись на екологічні норми та технічну неможливість. І так, диск досі лежить десь на сміттєзвалищі в Ньюпорті і вважається однією з найбільших втрачених криптоскарбниць в історії. Чому таке можливе? Тому що в ранні роки Bitcoin він коштував копійки. Люди майнили його заради цікавості. Ніхто не думав, що ці монетки одного разу коштуватимуть сотні мільйонів. І таких історій багато. Це і є причина, чому частина біткоїнів втрачена назавжди. 2 тижні тому ринок вразила новина. Один з найбільших ранніх інвесторів Оуен Ганден продав весь свій запас Bitcoin на суму близько 1,3 мільярди доларів. Він відправив кошти на біржу Kraken, і продаж був зафіксований у блокчейні. Це не просто окремий випадок. В результаті акції компанії 21 21 Capital, яка вийшла на NYSE, Нью-Йоркську фондову біржу, з 43 500 BTC на балансі, впали на 20% у перший же день. Чому? Тому що просто мати Bitcoin більше не дає переваг. Інвестори хочуть виручку. Та ринок чекав від компанії 21 більшого – діяльність, місію, не просто цифрову заначку. Незважаючи на все це, Bitcoin залишається топ-1 між цифровими активами. Чому? Він перший, він надійніший, він визнаний інституційними інвесторами, його не можна змінити або переписати. У нього найвищий рівень децентралізації. Це якір у DeFi та крипторинку. Bitcoin не просто токен, це символ незалежності та довіри. Саме тому мільйони людей по всьому світу, як і раніше, вважають його своєю головною ставкою на майбутнє. Після халвінгу в 2024 році ціна Bitcoin почала зростати. Але не через хайп, а через зростання попиту та зниження пропозиції, тобто дефіцит монет. Але, мабуть, найцікавіше це те, що Bitcoin стає все ближче до простої людини. Тепер, буквально з минулого тижня, його можна використовувати прямо в MetaMask, без складних бірж, без скачування окремих додатків.
Хочеш відправити Bitcoin другові – відкриваєш гаманець і відправляєш як звичайний токен. Для новачків це справжній прорив. MetaMask перетворюється на універсальний гаманець, де поруч з Ethereum та іншими токенами тепер живе і сам Bitcoin. А це означає, Bitcoin вже не просто цифрове золото, а інструмент, який легко використовувати у житті. І це тільки початок. MetaMask – це міст між DeFi і звичайними користувачами. Тепер і Bitcoin може стати частиною Web3 додатків. Як це вплине на ситуацію загалом? По-перше, зростання популярності Bitcoin серед користувачів DeFi. Багато хто досі тримав тільки Ethereum і інші токени. Тепер у них у гаманці може з'явитись Bitcoin, а це додатковий інтерес, використання Bitcoin у нових сценаріях, конкуренція для звичайних бірж. Люди можуть купити Bitcoin прямо в MetaMask, надіслати його другу чи залишити собі, зберігати без KYC та без комісії біржі. Біржі, такі як Coinbase або Binance, втрачають частку простих P2P операцій, а також зміцнення довіри до децентралізованих гаманців. MetaMask тепер перетворюється на особистий універсальний криптобанк, в якому є все. Це підвищує довіру та робить Web3 більш зрілим. По суті, ціна може збільшитись, і тепер не тільки багатії, а й прості люди можуть впливати на цінність Bitcoin. І на кінець підіб'ємо підсумки. Просто тримати Bitcoin великим інвесторам вже недостатньо. Сьогодні важливо розуміти, що стоїть за токеном: довіра, доступність, реальне застосування. Світ криптовалют змінюється. Тепер не лише великі інвестори, а й звичайні користувачі можуть вплинути на ціну. Особливо, коли інструмент на кшталт MetaMask роблять покупку Bitcoin простим, як ніколи. Bitcoin залишається символом цифрової епохи. Обмежений, захищений і, як раніше, бажаний. Але тепер він стає ближчим до людей. Це новий етап. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, чи вірите ви у Bitcoin у 2026 році, чи шукаєте нові рішення, нові токени, нові ідеї.
Дякую за перегляд, за підтримку всім, хто підписався, за лайки та коментарі. А хто не підписався, підпишіться на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тому що YouTube не просуває ролики самостійно. Будь-яка підтримка для мене є дуже важливою. Ставте лайки, пишіть запитання та коментарі, і я з задоволенням на них відповім. Усього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.